Всіх вітаю на каналі М Т. У цьому відео я покажу вам свій особистий досвід, як можна заробляти від ста до трьох тисяч доларів всього за декілька хвилин, взявши участь у предпродажі токенів на Binance Web три. Ось для прикладу я брав участь у трьох попередніх сейлах, що дали такі результати. Перший дві тисячі доларів, другий триста п'ятдесят доларів та останній близько ста доларів на аккаунт. Тож я вирішив поділитись з вами цією інформацією, щоб у наступних таких подіях змогли заробити і ви. Це відео буде інструкцією на майбутні проєкти, у яких ви зможете заробляти. І так, що таке предпродажа токенів на Binance Web три та як на цьому заробити? Це продаж нових токенів за фіксованою низькою ціною до їхнього виходу на біржі. Тобто ми, як ранні інвестори, можемо отримати криптовалюту, яка потім майже сто відсотків буде торгуватися дорожче у декілька разів. Та ми відповідно примножимо свої вкладення за нашу участь у сейлі. Головна перевага подібної активності так це те, що ми беремо участь та фіксуємо прибуток в один і той же день. Адже лістинг проводять відразу після завершення сейлу. Щоб взяти участь, потрібно мати аккаунт на біржі Binance. Якщо ще немає, створюйте його за моїм посиланням в описі під цим відео. За ним ви отримаєте максимальні бонуси та знижку на торгову комісію. Якщо аккаунт вже є, то йдемо далі. Наступний крок: у вас повинен бути активований веб три гаманець на біржі Binance. Швидко створюємо його, там всього пару кліків, щоб його створити. Далі в умовах участі останніх двох сейлів потрібно було внести до трьох B N B. Якщо у вас немає B N B, то можна купити на біржі за U S D T, той що криптодолар. Або зробити як я, щоб не ризикувати, що курс B N B впаде після закінчення сейлу, то я просто взяв B N B в кредит під заставу своїх U S D T на біржі Bybit. Та всього за декілька годин заплатив пару центів за користування. Як брати позику, у нас на каналі є окрема відеоінструкція, тож можете переглянути. Далі нам потрібно, щоб мої B N B лежали на моєму веб три гаманці Binance у мережі Binance Smart Chain. Для цього натискаємо «Отримати». Якщо вони у вас на біржі Binance, то обирайте перший варіант. Якщо потрібно закинути з іншої біржі, як у мене, то я натискаю «Отримати токени через адресу». Копіюю її та переводжу монети B N B у цій же мережі з іншої біржі. Тобто я взяв позику на Bybit, тому буду переказувати їх з цієї біржі. Через кілька хвилин монети приходять на веб три гаманець. Наступний етап – це реєстрація в сейлі. Напевно, у вас виникло питання, де їх шукати у майбутньому, щоб не пропускати та брати у них участь. Адже вони проводяться не щодня. Тож є два варіанти. Перший – слідкувати за анонсами у самому гаманці, тобто повинен бути відповідний банер певного проєкту. Але враховуючи пізні анонси, то я раджу слідкувати за нашим телеграм-каналом, там ми завчасно попереджаємо всіх та навіть підказуємо, якщо щось незрозуміло.
І так, знайшли банер, заходимо для участі. Далі натискаємо Депозит B N B. Вибираємо максимум, у моєму випадку це три B N B, та підтверджуємо. Тепер монети внесені і вгорі з'явиться таймер до клейму. Тобто загальний пул токенів буде розподілений між всіма учасниками пропорціонально до їх суми B N B. Тобто ми тут сто відсотків щось отримаємо. Після завершення таймеру я можу заклеймити та забрати нові токени зі своїми B N B назад. Ось, як ви бачите, вони вже на моєму балансі. Після чого ці нові токени розміщують на біржі, і ми можемо їх продати або ж обміняти у самому ж гаманці. Якщо не хочете переказувати їх на звичайну біржу, де анонсували лістинг, то можна обміняти ці токени відразу на U S D T. Для цього натискаємо "Торгувати", обираємо токен з нашого балансу та підтверджуємо. Ось це буде наш прибуток за участь у цьому сейлі. На майбутнє раджу на своєму гаманці тримати трішки B N B для комісій. Особисто я забрав у два рази більший прибуток, бо я заходив у сейл з двох аккаунтів. Я вважаю, що це чудовий результат за кілька годин очікувань та три хвилини, витрачені на участь. Прибуток спрогнозувати складно, але головне, що він є. У цьому вийшло сто доларів, а у попередніх триста та навіть декілька тисяч доларів. Тож пропускати не раджу. Можливо, наступний сейл стане ще більш прибутковим. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо так, поставте лайк та підписуйтесь на канал. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних відео.